Пан Роман питає, цегла 2НФ – це блок чи цегла? Яка технологічна карта для неї підходить, зокрема, чи вертикальні шви мають бути повністю забиті? Дякую за це питання. Справа у тому, що це вважається цегла 2НФ, тобто розмір висоти двох цеглин. Ну, 140 мм – це дві цеглини з швом ми виходимо. Тому це цегла 2НФ. Маркетологи, звісно, для того, щоб просувати свій матеріал, вигадують нові назви і, наприклад, ту ж цеглу великого розміру називають блоком. Ну, всі звикли, називають це блоком 3НФ, 4НФ, 5НФ. Ну, раді Бога, пускай буде блок. Це не принципово. Але от в радянські часи цеглу 2НФ вона зустрічалася, але, скажімо так, рідше, ніж звичайна цегла. Рідше, тому що вона потребувала більш сучасного обладнання, інша технологія, сушки, формовки там і так далі. Але вона все ж таки була і була доволі непогана. І у неї була одна народна назва. І звали цеглу 2НФ в народі як? Горшок. <laughs> Чому горшок? Бо звенить. Пуста. Розумієте? І от на сьогоднішній день саме от ефективна кераміка 2НФ це тот формат, котрий пройшов декілька шляхів розвитку технологій кладки. І я скажу вам так, що один із великих недоліків оцих от щільових керамічних матеріалів – це оця пустота, це конвекційні потоки. І ось виходить так, що коли ви кладете щільову цеглу або ефективну кераміку, бажано, щоб у вас був горизонтальний роз'єднуючий шар, тобто краще класти в сплошну. Ми можемо зустріти технологію, декілька варіантів технологій, котрі я би вам не радив використовувати, але ми їх зачепимо. Наприклад, якщо це звичайна цегла 2НФ, ви кладете на звичайний розчин 10-15 мм товщиною, і всі шви заповнюються. Тобто, якщо це класична кладка, заповнюється шов і заповнюється шов. В радянському СНІПі по армокам'яним конструкціям було написано чітко, що забороняється кладка пустошовки зовнішніх стін. Чому? Тому що цегла вона виконувала роль теплоізолятора в ті часи, в радянські часи. І, звісно, якщо ви залишаєте пустошовку, десь пустий шов, то це призводило до продування стінки і вихолоджування приміщення. І дискомфортно, тобто жити некомфортно. Тому це було заборонено. Але потім на ринок України зайшла технологія ефективної кераміки. А якщо ви пам'ятаєте, у ефективної кераміки Вертикальний шов, якщо подивитися зверху, має ось таку от форму. І вони розповідали, як це класно, коли оцей от блок заходить от сюди, і це створює перепону для повітря, він не продувається, все це туфта. Продувається елементарно. І якщо ви використовуєте ефективну кераміку, я би вам радив як мінімум оці от шви клейпіною герметизувати. Це значно покращить теплотехніку цього будинку. Друге. Справа у тому, що оці от щілини, котрі ось в 2НФ і в ефективній кераміці в великій кількості, от вони знаходяться. Якщо ви будете класти стінку, дивимось на фасад, то оці от щілини, вони утворюють отакі от вертикальні колодязі на всю висоту стіни. І виходить так, що утворюються конвекційні потоки. Що таке конвекційний поток? Конвекційний поток – це коли у нас є стіна, тут ви грієте приміщення, тут у вас вулиця, і у вас розігрівається повітря внутрі матеріалу, внутрі блоку, піднімається до гори, охолоджується, а те, що біля зовнішньої стіни, воно охолоджується і йде донизу. І таким чином утворюється оцей от конвекційний так званий поток. Його проблема в тому, що він швидше виносить тепла з будинку, тому що є рух повітря, холодне приходить, нагрівається, забирає енергію, піднімається до гори і охолоджує стінку. Стикнулися з наступним, що коли ця стінка доволі висока, наприклад, багатоповерхівка, то коли ось тут ставлять розетку, наприклад, потім звук з цієї квартири через оці от пустоти потрапляє в сусідню квартиру, а отут у вас перекриття. Тобто ефект горшка, він присутній. От саме тому і називали цей камінь горшок. Якщо раніше клали це на розчин, і це було якби мало зустрічалося, на сьогоднішній день є кладка на клей, це тонкошаровий, да, або взагалі на клей-піну. Є така от ефективна кераміка, котра має шліфовані торци, вона коштує дорожче, її вкладати швидше, типу на клей-піну, сучасна технологія, і пішло-поїхало. Але справа у тому, що із-за цих конвекційних потоків, із кожної розетки, із кожного вимикача дме вітер, холодний вітер, тому що внутрі цього блоку гуляє конвекційні потоки. І ця проблема, вона зустрічається в усіх матеріалах, котрі мають пори. Друзі, в усіх ви можете взяти любу технологію, любий матеріал, і ви будете читати в літературі про конвекційні потоки.
Тобто це горшок, ефективна кераміка, це солом'яні блоки, це колодязна кладка, це кладка з вентильованим прошарком, півцегли, цегла, ну те, що раніше клали. Тобто всі ці технології об'єднує одне – присутність конвекційних потоків. Ну і також утеплення на ляпухи. Там ви теж можете почитати про конвекційні потоки. Це дуже погане явище, котре погіршує якість будівництва, і з ним борються. І звісно, що в солом'яних будинках, наприклад, там влаштовують горизонтальні перев'язки з фанери. Кераміка 2НФ – це технологія кладки на розчин, тому що коли ви кладете на розчин, ви перекриваєте ці пори в більшій частині і прибираєте цей ефект конвекційних потоків. Тому відповідь вам зрозуміло. Чим менше пустих швів в зовнішній стіні, тим краще. Да, ви можете потім стінку поштукатурити і локалізувати цю проблему пустошовки. Можете зробити утеплення пінопластом, котре не продувається вітром. Це теж покращує захист стіни від продування вітром. Тому, звісно, що в комплексі це ми можемо локалізувати, але проблема конвекційних потоків в багатьох технологіях вона залишається. І про це не варто, друзі, забувати. Так, дякую за ваше питання. Дякую, друзі, за вашу підтримку на сторінці «Консультація підтримка». Не забувайте, будь ласка, що наша спільнота також приймає участь в підтримці наших колег, праці, завдяки котрих ми можемо з вами зустрічатися. Зрозуміло? Не забувайте, на сторінці «Консультація підтримка» ви можете також прийняти участь. Там у нас вже збор йде, здається, 27-й. Предыдущий вже давно працює на нашу перемогу і на те, щоб ми зустрічалися. Йдемо з вами далі.